За час війни в Україні хтось втратив рідних, близьких, здоров'я, сенс життя, майно. Однак найважче – це коли люди втрачають близьких. Дуже обурює, коли бачиш, що зло залишається безнакараним. Але є слово підбадьорення для кожного з нас. Якщо ми християни і віримо в Ісуса Христа, у разі втрати рідних та близьких чи матеріальних цінностей, які неможливо повернути, на всіх чекає воскресіння мертвих. Усі мертві воскреснуть, включаючи рідних та близьких, а також усі люди, які жили протягом усієї біблійної історії. Тому необхідно підготуватися до цієї зустрічі з Ісусом та близькими, які перейшли у вічність. Час підготовки, коли ми маємо максимально розповсюджувати Євангеліє Ісуса Христа, воно здатне дарувати порятунок і нове життя кожній людині. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або в особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!